Доброго дня всім. Мені дуже приємно знаходитися в такому товаристві, адже фестиваль, я думаю, що ті, хто були на фестивалі, знають про це. Хто не був ще на фестивалі, приїхав вперше, переконається сьогодні і завтра в цьому, що фестиваль об'єднує насправді, і це дуже велика його цінність, творчих, думаючих, цікавих, всесторонньо розвинутих людей. Г'ю Бедлі сказав, що головним завданням документального кіно є розкривати той світ і давати можливість розуміти той світ, в якому ми живемо. І, власне, я думаю, що дійсно кожен із нас, дивлячись документальне кіно, по-своєму пізнає світ. Але ми, представники пенітенціарної системи, ще займаємось документальним кіно, тому що, на наш погляд, документальним кіно про права людини дуже важливо саме через документальне кіно формувати свідомість як персоналу пенітенціарної системи, так і засуджених, так, які відбувають покарання в установах виконання покарань. Історія взаємодії пенітенціарної системи і Міжнародного фестивалю документального кіно про права людини Docudays U A почалася десь близько, ну, безпосередньо я почав співпрацювати в одинадцятому році. Так, декілька років ми проводили мандрівний фестиваль. Так, ну і в чотирнадцятому році був підписаний меморандум про співпрацю фестивалю Docudays і Державної пенітенціарної служби України. І, відповідно, меморандум дав, надав нам можливість створити кіноклуби в установах виконання покарань і у відомчих навчальних закладах. Ну, ось Ігор Васильович сьогодні розповідав про те, що у нас вже близько п'ятдесяти кіноклубів є в установах виконання покарань, в тринадцяти областях. Так.
І тут безпосередньо є представники в цій залі присутні, так, е, керівники кіноклубів. Е, Також є п'ять кіноклубів у відомчих навчальних закладах, м, що також є дуже важливо. Чому? Тому що ми е, в першу чергу безпосередньо працюємо, звісно, з персоналом. Хоча е, під час мандрівного фестивалю наші керівники кіноклубів ставлять собі завдання обов'язково ще провести заходи в установах, які знаходяться е, в межах е, безпосередньо м, близьких до е, навчального закладу. Так, е, зокрема, е, в Дніпродзержинську ми проводимо в Дніпродзержинській виправній колонії номер тридцять чотири, в Чернігові, е, де знаходиться училище професійної підготовки персоналу і, відповідно, діє кіноклуб. Е, В Чернігові Академія е, Д П Т С, раніше коледж е, юридичний, м, е, проводив е, в Чернігівській виправній колонії номер сорок чотири, у Хмельницьку, в Хмельницькому слідчому ізоляторі проводили ми, <clears throat> ну і, звісно ж, в Білій Церкві, в Білоцерківській виправній колонії, Білоцерківське училище професійної підготовки персоналу Державної кримінально-виконавчої служби. Тобто, ну ось е, такі е, два компоненти дуже важливих е, в роботі, тобто це проведення мандрівного фестивалю, так, і, відповідно, кіноклубна робота. Але зараз ми е, започатковуємо іще й третій компонент важливий, і я думаю, що нам вдасться е, розвинути, принаймні поки що в Білоцерківському училищі, і, можливо, поширити досвід е, і на інші навчальні заклади. А саме ми запроваджуємо такий факультатив, е, так, який має назву «Освіта з прав людини інструментами документального кіно про права людини», е, фестивалю документального кіно про права людини Docudays U A. І, відповідно, е, цей е, факультатив е, передбачає м, тематику е, таку, яка безпосередньо є у нас е, і присутня і в кіноклубній роботі. Так, ось сьогодні Алла Миколаївна показувала е, такий посібник. Ми е, нещодавно м, створили. Він називається «Освіта з прав людини у системі Державної пенітенціарної служби України за допомогою інструментів фестивалю Docudays U A». Цей посібник е, містить е, в собі сценарії проведення заходів до вісімнадцяти фільмів. Отже, у нас зараз на теперішній момент вже сформована колекція з вісімнадцяти фільмів. І ми, створюючи цей посібник, створюючи колекцію, <clears throat> ось Ігор біля, біля мене сидить безпосередньо, і Олена, ми співпрацювали дуже тісно для того, щоб створити. Ну, я, в принципі, команда в нас дуже велика. Так, це і, і Надія Калашник, і Олександр Букалов, і Алла Миколаївна, і Світлана Смаль. Ну, всіх не перечислиш. Так. І ми, створюючи цей посібник і колекцію, вирішили, що нам потрібно фільми, які у нас є, розподілити безпосередньо по тематиці, для того, щоб було зручно з ними працювати і для того, щоб ну, розставляти акценти, скажімо так. І ми виділили ось такі теми, зокрема, основоположні права людини. До цієї теми війшли фільми «Абетка», «Рожеве сарі», «Примирення», «Із розплющеними очима», «Золота осінь». В основу розділу «Протидія дискримінації та ксенофобії» покладено фільм «Ромська мрія». Розділ «Протидія катуванням, жорстокому та нелюдському поводженню» фільм представлено фільмом «Килимок». Ну і також є, звісно, серед інших тем, є і питання, що стосується пенітенціарної, тема, що стосується пенітенціарної діяльності у світлі кінодокументалістики. Як ви знаєте, дуже хороші фільми туди війшли: «Перукарська воля», «Рене», що написано пером, «Ув'язнені». Ну і, власне, ці фільми ми показуємо в нашій кіноклубній роботі. Я згадав про факультатив, і факультатив також буде передбачати безпосередньо, буде включати в себе ось цю тематику, і буде, заняття будуть проходити саме за ось цими темами. Так? Що іще? Ну, дуже хочу подякувати оргкомітету фестивалю за те, що допомагають нам.
За те, що зараз ось вийшла нова е, колекція. Так, ми нещодавно, а саме минулого тижня, проводили, також певним чином долучаємося і до установ виконання покарань, до кіноклубної роботи в установах виконання покарань. Адже минулого тижня, а саме вівторок і в середу, на базі Білоцерківського училища проходило, проходив семінар-тренінг у співпраці і під, під егідою, скажімо так, Ради Європи та Європейського Союзу, а саме проекту «Подальша підтримка в'язничної реформи в Україні». Цей проект передбачає, трошки так два слова скажу буквально, передбачає кураторство над шістьма пілотними установами, так, і відповідно ось ці шість пілотних установ, представники їх приїхали до нас, і ми два дні навчали відповідно, як організувати кіноклуб, як ефективно проводити заняття. Дещо був у нас блок, що стосується прав людини, так, введення в поняття прав людини. Ну, ось таким чином. Тому е, я вважаю, що на завершення, е, я вважаю, що всі ми тут, хто зібрався в цьому залі, е, маємо можливість, по-перше, долучитися до світлого, так би мовити, а, а також маємо можливість творити е, світле, так, і добре. Тому що в той час, в який ми живемо нині, ви бачите, що є дуже багато питань, проблем. Ось, як зазначав сьогодні Олександр Войтенко, дуже мені сподобалося, як він провів паралель з гітлерівською Німеччиною, коли демократія, все було добре, і буквально за декілька років все перетворилося. Тому, звісно, що кожен по своєму напряму роботи, так, чи це робота з дітьми, чи це робота з молоддю, чи це робота з громадськістю, так, чи це робота із засудженими, з персоналом правоохоронних органів, зокрема пенітенціарної системи, ми фактично творимо свою сучасність, творимо своє майбутнє, майбутнє, в якому нам буде жити добре, в якому ми зможемо жити з гідністю. Тому я Я дякую всім за співпрацю, за допомогу і думаю, що ми в подальшому будемо продовжувати цю роботу ось в такому хорошому колі. Дякую. Дякую за увагу.